3 години копчення і маємо такий результат. Мені дуже подобається цей результат. Отакий колір, як виходить. Мені дуже подобається. О, смакота. На смак це взагалі непередаваєме. Смак непередаваємий. Дуже смачно. Ото де біліше, то просто вони друг до дружки притрогувалися. Вони не сирі, а дуже смачні. Так що замовляйте. Є ще декілька місць, є можливість замовити. І завтра вже вам відправимо. Так, все. Зараз одного розділаємо в кухні. Зараз я відео зніму, покажу, які вони всерединки. Так що дивимося, підписуємося, ставимо класи. І будете дивитися і куштувати таку смакоту. Що, дуже клас, мені подобається. Так, поїхали далі.